Хочеш бути в формі і мати хороший настрій та здорові суглоби ніг? Сідаймо на велосипед. Катання на вело – це не просто фітнес, це кардіо, яке качає твоє серце та легені. А ще, коли ти крутиш педалі, виділяється серотонін та дофамін, гормони радості та мотивації. Це як природній антидепресант. Пам'ятайте, стрес відступає, коли починає капати піт. Під час катання немає вертикального навантаження на хребет, як при інтенсивній ходьбі і бігу, тому велосипед підійде тим, у кого болить поперек і віддає в ногу, бо вагу тіла ми переносимо на руки. А ще це ідеально для колін, бо велосипед не дає ударного навантаження, як біг. Навпаки, він м'яко зміцнює суглоби і м'язи. Але варто навчитися правильній техніці катання. І тут все дуже просто: передачу поменше, оберти частіше. Ви не маєте тиснути на педалі з усієї сили, а маєте вільно, без зусиль робити оберти. Тоді це принесе користь і задоволення, і не тільки колінам, а й тазостегновим суглобам. Рух, свіже повітря і класний настрій – все в одному. Тож не зволікай, бери велосипед і поїхали до здорового життя.